Всім привіт! Була в Аврорі і в А Т Б. Зараз покажу, що ж саме я придбала. Як ви вже бачите, перед вами є ваги підлогові. І я купила саме ось такий гарний апельсинчик. Розріз. Хоча ще був вибір, можна було купити ось такий лайм, таким ось яскравим салатовим кольором. Але я не дуже захотіла, щоб було яскраве, саме придбала ось такі помаранчеві. Вони електронні. Ось, при натисненні двома ногами сюди показується табло і показується заряд. Воно живиться від двох міні-пальчикових батарейок. Тобто все гарно, бачите, вмикаються самостійно. Показана яка вага і показує навіть температуру повітря в кімнаті. Дуже корисна річ, хто контролює свою вагу і взагалі для всієї родини потрібна річ. Давно я все хотіла собі придбати, а що мене спонукнуло, те, що зараз ще діє в Аврорі промокод. Я вже в одному із відео розказувала про нього. Я додам посилання на відео, де я розповідаю про промокод. І ці ваги коштували двісті двадцять дев'ять гривень, а мені за промокодом обійшлись двісті шість. Дуже гарна ціна. Наступне, що я в Аврорі купила, це ось такі торф'яні стаканчики. Тут десять штучок. Я хочу посадити на розсаду огірки по одному зернятку у стаканчик. І щоб потім відразу ґрунт висіяти, щоб швиденько вони адаптувались до повітря, до температур різних, і це дуже корисна річ. Хоча вони не дуже дешево коштують ці стаканчики. І називаються вони горщики для розсади. сорок чотири гривні, а мені обійшли за промокодом тридцять дев'ять шістдесят. Також Євгенія дуже любить ось такий сок, саме е, апельсин капрісан. Вони зараз ідуть по знижці, тому хто хоче діткам купити, купуйте. Коштували вони дев'ятнадцять гривень, зараз знижка на них. Вони коштують шістнадцять гривень і мені обійшлись чотирнадцять гривень сорок копійок. Я б купила більше, але саме в нашій Аврорі був один апельсин.
Також ще придбала, йдуть по знижці ось такі вологі серветки. сімдесят дві штучки в цій упаковочці, вони дуже хороші. Мені подобається. І також вони по знижці, як я вже сказала, повна ціна їх була двадцять чотири гривні. Зараз вони сімнадцять і мені обійшлись на п'ятнадцять гривень тридцять копійок. І останнє, що я купила в Аврорі, це ось такі ось шоколадки від Світоч. В А Т Б вони коштують дев'яносто дві гривні, а в Аврорі вони зараз по знижці сімдесят чотири. І ви розумієте, що у мене є ще промокод на десять відсотків знижки. І ось ці три шоколадки мені обійшлись на сто дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят копійок. Тобто дуже гарна і така суттєва економія. Відчувається те, що я зекономила. Чому я купила їх три штучки? Там ще є і зі смаком і наповненням чорниці, але я ось захотіла скуштувати зі смаком фісташки. Мені дуже подобається смак цих горішків. То шоколадку я також вирішила скуштувати. Одну зараз я при вас відкрию, скуштую, а дві це мені потрібно на презент. Я думаю, дуже гарний буде такий презент людям. Звісно, не дуже я вмію відкривати шоколадки, не дуже їх часто їм. Ну, все ж таки виходить. Це молочний шоколад із наповненням ось фісташки. двісті сорок грамів у кожній такій плиточці. Так, як вона виглядає? Ось виглядає такими квадратиками. І зараз відламаю. Да, дійсно показано, як на зображенні, що є шоколад внизу, і потім наповнення самих цих фісташкового якогось наповнення. М'яко дуже відламується. І ще навіть і горішки є також. Скуштувала. І що можу сказати, що солодка, хто любить не дуже солодкий шоколад, а він від Світоч завжди солодкий, то так воно і є. Але дуже відчувається ось цей саме фісташковий смак. Хто любить фісташкове морозиво, особливо від торгівельної марки «Три ведмедя», то ось цей смак дуже на це морозиво схожий. Смачно, дуже сподобалось, але солодко, як на мене, навіть дуже саме солодкий шоколад. Тому я сказала свою точку зору, своє бачення до цієї шоколадки, а ви вже вирішуєте самі. Але дуже смачно і за такою ціною, що шістдесят шість гривень шістдесят копійок за одну шоколадку, вона того коштує. Але як вже ж, наприклад, в А Т Б купувати за дев'яносто дві, я би ще подумала. Так, з Авророю все.
І, як я вже сказала, що була в А Т Б. І саме там я придбала по акції це ось такий коньяк. Дві пляшки купила Азнаурі. Чому дві? Тому що скоро у мого тата день народження, щось потрібно презентувати. І у кума також буде день народження. І вони завжди ось ми, кумов'я, обмінюємось ось такими міцними напоями. То я думаю, що йому сподобається. Об'єм такого коньяку нуль цілих сім десятих літрів, це Азнаурі три зірки. І ціна за одну бутилочку сто сімдесят дев'ять гривень сімдесят копійок по знижці. Тоді купила, як завжди, батон нарізний від Шостка. сімнадцять гривень сорок копійок коштує. Нам з Євгенією ось злакова закваска від Лактонії. Дуже ми її любимо, сімсот п'ятдесят грамів. І вона зараз була по знижці сорок вісім гривень сорок копійок. І хотіла також собі придбати гарний такий блокнот, нібито щоденник для записів. Але не в Аврорі, не в А Т Б не було. І тому зайшла у канцелярський, Віват канцелярія, де ось купила такі по знижці. Коштував сто тридцять дев'ять гривень, а я придбала за вісімдесят дев'ять гривень такий блокнот. Написано, що «Мой позитивний дневник». Я тепер розумію, чому на нього така гарна знижка, тому що все написано на російській мові. Але нічого страшного, я російську мову дуже чудово і прекрасно розумію. І тому ніякої складності для мене не буде для того, щоб записувати свої а, дані, але на українській мові. Тут є побажання якісь певні, заміточки, написано дні, п'ятниця, субота, і щоб щось вести на протязі дня, якісь свої а, поміточки, заміточки, дані і так далі. Чудовий такий товстенький блокнотик, гарненький. Він такий яскравий, ну і, в принципі, непогана ціна на нього. Ну, а ще була, звичайно, я в аптеці, де нам із, із Євгенією приписали купити і пропити вітаміни, які обійшлись у тисячу гривень, без десяти гривень. Саме я була придбала для себе вітаміни за сімсот шістдесят дві гривні дев'яносто копійок, а для неї призначили на двісті двадцять сім гривень дев'яносто копійок вітаміни. Мої, як для дорослої людини, набагато дорожчі, ніж дитячі. Гаманець пустий, але я задоволена своїми покупками. Всім дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру, щастя і всього найкращого.